Для тих, хто мріє жити в будинку, але не за межами міста, маю на продаж частину будинку неподалік медичного університету. Аналог двохкімнатній, а можливо і трьохкімнатній квартирі. Ремонт виконаний у світлих кольорах, є індивідуальне газове опалення. Також ще є ось така кімната, яка може слугувати як гардеробною, так і кабінетом, і спальня. Ця частина будинку розташована дуже зручно, адже є все необхідне неподалік. Давайте ще перейдемо, подивимося на наш суміжний санвузол. Ось такий він. І покажу вам ще двір. Двір в нас із сусідами, спільний, а гараж ось той більший, саме наш. Запрошую вас на перегляд цього частини будинку. Ціна сорок шість тисяч п'ятсот доларів.